Чи можна доставляти до діючої гібридної сонячної електростанції додаткові акумулятори? Цікаве таке питання. Буквально пару тижнів тому був такий в мене випадок. Клієнт нас дозамовив один акумулятор і каже: давайте рахунок, я вам оплачу і відправляйте мені. Ми йому відправили. Через декілька днів він телефонує: ви знаєте, доставив ваш акумулятор, і система стала тримати менше часу з тим додатковим акумулятором, чим до того було. Ну і починаємо його розпитувати, як він доставляв, чи він балансував ці акумулятори в стіючці. Він каже: ні, цього не робив, я не знав, що це треба робити. Ну і ми йому допомогли, підсказали, він збалансував і все, в принципі, почало працювати. Тому я вирішив зняти це відео і розказати основні правила. Важливо, треба знати по параметрах, по мануалу інвертора, чи інвертор дозволяє доставляти ще додаткові акумулятори. Може таке бути, що у вас вже збалансована система і інвертор не має можливості е, вже доставляти додаткові акумулятори. Він не може їх дозарядити. Е, наприклад, якщо у вас вже є високовольтна система, може бути вже там збалансована рівно стільки акумуляторів, скільки максимум можна доставити. Тому на це важливо звернути увагу. Друге, що важливо, можна доставляти акумулятори е, в основному такої ж самої моделі, яку ви вже використовуєте. Іншу модель категорично ми не рекомендуємо. Деякі виробники, наприклад, виробник Pylontech, він ще дозволяє в паралельну роботу доставляти різні моделі. Але це, я б сказав би, виключення, чим як правило. Третє, що б я сильно рекомендував, хтось вам ту сонячну станцію, якщо її встановлював, то в принципі він і несе якісь гарантійні зобов'язання і відповідальність. То краще, щоб той, хто і встановлював, і доставляв ті акумулятори, в нього і замовляти. Це моя, як би так сказати, рекомендація. Має виконувати таку роботу, все ж таки це якийсь технічний спеціаліст, хто в тому розбирається. Бо якщо щось станеться, все ж таки це може бути і не гарантійним випадком. Ви можете вкоротнути. Ось може бути таке, що ви доставите акумулятор і вони розбалансуються, і вся система буде погано працювати. Тому ризиків є достатньо багато, і краще, щоб це робив би технічний спеціаліст. Якщо вам було цікаво, з вас підписка.